Привіт, друзі! двадцять шосте травня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Традиційно в кінці дня підбиваємо підсумки інформаційного дня, що минає, і акцентуємо на найважливішому. І сьогодні я з радістю знову роблю це для вас. Тому прошу підписуйтесь, будь ласка, так ви підтримуєте мій канал, так я бачу, що вам цікава моя робота, і для мене це найбільше заохочення. Що ж, власне, сьогодні було сказано важливого, що варто було б відзначити? Є дві важливі події, які пов'язані одна з одною. Це інтерв'ю Зеленського з Харкова, засобам масової інформації з Центральної Азії, і це, до речі, дуже показово, а також заява Швеції про те, що вони дозволили бити своєю зброєю по території Росії. Сьогодні Зеленський у Харкові повідомив, що поблизу кордону із Україною на території Росії, ну не так близько, звісно, за дев'яносто кілометрів від Харкова, знову формується ударна група, яка готова буде наступати на Харківщину. Раніше ми чули повідомлення про те, що відповідні такі ударні групи формуються і на Сумському напрямку. Поряд із тим, мої військові експерти-колеги, яким я схильний довіряти, говорять про те, що на сьогоднішній день мобілізаційних ресурсів на Росії та наявної броньованої техніки недостатньо, аби сформувати потужні ударні групи, які могли б досягти серйозних успіхів. І сьогодні багато аналітиків уже військових на Заході говорять про те, і британська розвідка це поточнює, що все ж таки Путін дещо поспішив з наступом на Харків, він не сформував достатній кількості сил, аби досягти максимального успіху, і тому зараз зазнає поразки. А його поспіх я особисто пов'язую із проведенням глобального саміту миру, довкола якого дуже багато інформаційного шуму, і часто між цим шумом є багато раціонального зерна. І от на тлі е, такого коментара е, із Харкова, е, на тлі спілкування із журналістами з країн Центральної Азії, сьогодні, до речі, Путін полетів до Узбекистану, це одна з країн Центральної Азії, з'являється повідомлення про те, що Швеція готова дозволити нам, точніше, вона дозволила вже використовувати її зброю проти цілей на території Російської Федерації. І якщо це так, то ми, звісно, можемо знищувати ці поки що не геть сформовані, але в перспективі такі, що сформуються бойові підрозділи Російської Федерації безпосередньо на території Росії. Позиція Швеції дуже чітка, зрозуміла і однозначна. І вона є логічним продовженням риторики, яка з'явилася в Європі буквально кілька тижнів тому. Початок ця риторика бере із заяви очільника закордонного відомства Великобританії Камерона, який під час візиту до Києва сказав, що Велика Британія знімає будь-які обмеження на використання її зброї по території Росії. Тоді виник дипломатичний скандал в Москві, хоча я дивлюсь, що ну, британці не дуже засмучені цим скандалом. А, московська влада викликала до себе на килимок, скажімо так, посла Великобританії в Росії і сказали, мовляв, якщо вони будуть це робити, то відповідь буде адекватна.
І вони не виключають навіть ударів по їхніх військових підрозділах, які знаходяться і навіть в країнах НАТО, ну, до прикладу, в країнах Балтії. Поки що нічого такого не відбулося, мабуть, ми поки що нічого не використовували по території Росії, але ну, Лондон не змінив свою думку, а зараз уже інші країни пристають до цієї позиції. І от, зокрема, міністр оборони Швеції Поль Йонсон сказав, що згідно міжнародного права Україна має право захищати себе, вдаючись до військових дій на території противника, якщо ці військові дії відповідають законам війни. Швеція підтримує міжнародне право та право України на самозахист. Але це зараз поки що мова йде про зброю Швеції, яку саме Швеція передала. Тут знову ж таки не дуже все однозначно. Справа в тому, що Україна отримала від Швеції артилерійські системи «Арчер», а торік шведський парламент уповноважив уряд країни продати США ракети повітря-повітря дальністю сімдесят кілометрів. США, у свою чергу, мали надати ці ракети Україні, і зараз невідомо, чи ці ракети ми вже отримали, чи не отримали. Тому якщо вони є, то ми зможемо ними бити. Якщо їх нема, ну тоді питання знову ж таки підвішене повітря. Але сама риторика дуже слушна, зважаючи тим паче на те, що очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг зробив заяву, яка протирічить позиції офіційній Білого дому, зокрема Джозефа Байдена, і позиції канцлера Німеччини Олафа Шольца. Вони обидва зараз виступають категорично проти того, щоб використовувати їхню зброю для ударів по військових об'єктах на території Росії. Тобто вже сьогодні ми можемо чітко говорити, що є три ключові посадові особи, які виступають за це. По-перше, це Велика Британія, очільник закордонного відомства, рахуйте, Велика Британія повністю вся за. Швеція за. І очільник НАТО говорить за, значить і інші країни будуть доєднуватися до такого рішення, і нам не потрібно, щоб весь альянс формально ухвалив таке рішення. Якщо кожна країна окремо, яка постачає до нас зброю, буде казати, ми не проти, і буде говорити це вголос, то це дуже круто. Тим більше сьогодні стало відомо, що країни Балтії розглядають можливість відправки до України військового контингенту, якщо ситуація ускладниться на сході країни. Це поки що неофіційна інформація, але тиск з боку країн Балтії на Північно-Атлантичний альянс, на тих, хто супротивиться такому рішенню, дуже великий. Ще раніше я відзначав для вас, і ви, певне, також читали в ЗМІ, що ідею Макрона про відправку обмеженого контингента військ до України в першу чергу дійсно підтримують країни Балтії, поляки дещо п'ятдесят на п'ятдесят, скажу так, п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що Польща знаходиться під серйозним тиском Сполучених Штатів Америки, але поряд із тим поляки розуміють виклики, які перед ними стоять. І от сьогодні глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський, який часто дає коментарі стосовно війни Росії проти України, сказав, що він особисто підтримує пропозицію дозволити Україні завдавати удари західною зброєю по території Росії.
Відтак, рахуйте, ще одна країна доєднується до такої коаліції. Я думаю, що за день, два, три, можливо, максимум тиждень ми отримаємо більше десятка офіційних повідомлень від різних урядів про те, що вони не проти. Єдине, що тепер, щоб ця зброя була, найголовніше. І, звісно, тоді сіра зона, яку так хоче дуже влаштувати Путін в Україні, на території Харківської області чи на якихось інших, вона переміститься поступово в Курську область, Білгородську область і інші, можливо, навіть і ближче до Москви. Ну, врешті-решт, це абсолютно логічно. Тим паче, коли ми сьогодні читаємо повідомлення, знову ж таки, поки що не офіційне, але все-таки торкнувся цієї інформації, що, мовляв, Росія виготовляє снарядів у рази більше, ніж Європа. Ну, до прикладу, вони в двадцять п'ятому році будуть готові виготовити чотири з половиною мільйона снарядів, а Європа один і три десятих мільйона снарядів. Ну, то абсолютно логічно було б завдати ударів по цих військових об'єктах на території Росії, щоб вони ці снаряди не виготовляли. Тим паче, ми е, чітко і зрозуміло переслідуємо мету зменшити спроможності росіян вбивати нас. Тут ніяких порушень звичаїв війни, правил війни абсолютно немає. Тим паче Росія вчиняє дуже підступно і підло. Зараз намагається підірвати єдність Європи і загалом Заходу у постачанні Україні зброї. І вони намагаються взагалі чинити серйозний спротив військовим поставкам до України. Про це сьогодні пише New York Times. Зокрема, вони зафіксували, що на території Європи і західних країн останнім часом росіяни влаштовують диверсії. Ну, до прикладу, що вони відзначають? Це були підпали складу в Англії, лакофарбового заводу у Польщі, житлових будинків в Латвії, магазину Ікея в Литві, арешт російських агентів за звинуваченням у підготовці нападів на американські військові бази. Це от п'ять прикладів, які вони наводять, які засвідчують, що дійсно на сьогоднішній день розвідки західних країн стикаються із фактами дійсно диверсійної діяльності на території своїх країн. Ну, друзі, я, чесно кажучи, трішки, м'яко кажучи, вибачте, шокований, що західні розвідки дозволяють російським спецслужбам, російським диверсантам так легко діяти на території їх країн. І це має бути серйозним попередженням всьому Заходу, бо якщо вони будуть бавитися так, як, до прикладу, сьогодні Байден та Шольцу, то про те, що не треба використовувати їхню зброю для ударів по території Росії, щоб уникати деескалації, то ця ескалація прийде до них в домівки. Ну, от, зокрема, сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц знову виступив проти використання Україною наданої партнерами, не лише ним, зброї для ударів по Росії, бо він хоче запобігти переростанню конфлікту у велику війну. Він наголошує на тому, що у нього є домовленості з Україною стосовно постачання зброї з Німеччини до України, і він ці домовленості виконує.
В принципі, нічого нового ми від Шольца нині не почули. Я завжди дякував уряду Німеччини відверто за те, що вони постачають нам багато гуманітарної допомоги, надають фінансову допомогу. Вони також постачають багато військової продукції, летальної зброї. Об'єми поставок дуже великі, понад п'ятнадцять мільярдів євро лише цього року. Це, рахуйте, в п'ять разів більше, ніж, наприклад, постачає нам Франція чи Велика Британія окремо. Але Великобританія і Франція постачають нам далекобійну зброю і, до прикладу, Велика Британія е, прибирає будь-які обмеження для ударів по території Росії. Інколи такі рішення на вагу е, більше значать, аніж, до прикладу, просто гуманітарка. Тому дякуємо Шольцу, але тиснути на нього треба, працювати з ним треба. Я все ж таки сподіваюся, що цей союз Байдена і Шольца, який сьогодні намагається не вдаватися до ескалації, врешті-решт порушиться під тиском того ж самого е, НАТО, бо вже навіть керівництво НАТО говорить про те, що ні-ні, треба це переглядати. Я вважаю, заява Єнса Столтенберга засвідчує, що сьогодні вже сформувалась коаліція країн Заходу, які готові йти проти політики Білого дому, яка зараз переслідує за мету не дозволяти Україні використовувати західну зброю для ударів по території Росії. Буквально вчора ми про це говорили, я е, прогнозував, що такі рішення будуть. Бачите, буквально доба пройшла, і шведи говорять, що так це можна робити. Звісно, все ще попереду, звісно, нам потрібні і думки інших країн, тому працюємо в цьому плані. Ну, звісно, навіть наша інформація поширена, вона також додає до загальної справи. І Путін, звісно, цього боїться, бо е, не випадково з'являється повідомлення про роботу диверсійних груп. Окрім того, він сьогодні відвідує Узбекистан. Я на початку відео вам розповідав про те, що Зеленський давав інтерв'ю журналістам країн Центральної Азії. От до Узбекистану, до однієї із країн, Путін сьогодні з візитом завітав. Він буде тут двадцять шостого і двадцять сьомого травня, можливо, знову після цього кудись полетить. Напередодні він був у Білорусі. Як на мене, то він дійсно мітить території після візиту до Пекіну, демонструючи, що він може когось контролювати, що є країни, які прихильні до нього, і так воно дійсно і виглядає. Бо, до прикладу, сьогодні в Ташкенті вивісили банери з дуже дивакуватим написом. Зокрема, він звучить так. «Приветствуем его превосходительство президента Российской Федерации Владимира Путина в Республике Узбекистан». Його превосходительство складно коментувати, але дещо не зовсім сповна розуму, як в Узбекистані, так і на Росії. І от Зеленський, коли сьогодні говорив журналістам з Центральної Азії, про глобальний саміт миру, то він сказав, що шкодує, що лідери країн Центральної Азії не хочуть доєднатися до такої ініціативи, бо, як він каже, Путін навряд чи поїде танками на ці країни. Хоча, звісно, я тут скажу, цього виключати не можна. Ми вже чули неодноразово претензії Росії навіть на північний Казахстан. Не виключаю я особисто такого сценарію розвитку, так само, як не виключаю і можливих нападів, як каже навіть і Зеленський, Росії на країни Балтії. Ситуація вкрай непроста, на Заході це розуміють, і те, що сьогодні ухвалюють рішення про надання дозволу Україні бити по території Росії західною зброєю, як на мене, засвідчує, що Захід врешті буде готовий до таких радикальних кроків, аби зупинити Путіна, тому що, ну, дійсно, те, до чого він зараз вдається, вже виходить за будь-які межі і може повторити період Другої світової війни, а тоді це буде виглядати так. Історія не, нічому не вчить, треба, щоб історія вчила. Друзі, такий короткий огляд сьогодні головних подій е, дня, їх не так багато. Дійсно, я відзначаю, що в умовах війни навіть вихідні дні для багатьох стають вихідними, люди стомлюються, безумовно, так є. Я натомість працюю кожного дня для вас з радістю. Дякую, що ви відповідаєте взаємністю, коментуєте, ставите вподобайки, поширюєте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!